Росія відпрацювала напад на Фінляндію і країни Балтії. Про це пишуть фінські ЗМІ з посиланням на джерела в Альянсі. Війна в Україні показала, що росіяни готові йти на значні ризики, кажуть у НАТО. Недавно в одній з промов Путін заявив, що Росія має достатньо сили засобів для повернення своїх історичних територій. Чи готові до цього європейці? З Брюсселя Анна Грішина.
Морем, сушею та повітрям. Таку стратегію нападу на норвезьке узбережжя з напрямку Мурманська відпрацьовують російські війська. А от Фінляндію спершу планують атакувати ракетами з Кольського півострова, потім висадити свій десант.
Danger is moving towards us.
Небезпека наближається до нас на повній швидкості. Ми не маємо дивитися в інший бік.
We must not look the other way.
Ми маємо це визнати. Те, що відбувається в Україні, може статися і тут.
What is happening in Ukraine could happen here too.
Окупаційний план росіян опинився у розпорядженні НАТО. Там вважають, що в разі нападу Москва спробує створити буферну зону в північній Лапландії та норвезькому Фінмарку. І так розпочнуть бойові дії на території країн блоку.
Фінляндія має кордони з Росією протяжністю тисяча триста сорок кілометрів, які є зовнішнім кордоном Є С та НАТО. І безпека цього кордону є екзистенційним питанням для Фінляндії, а також для інших членів Є С та союзників по НАТО.
За розвідданими Альянсу зазіхає Кремль і на країни Балтії, хоче окупувати Талін та Ригу шляхом масових танкових та артилерійських атак.
Fundamental is that uh, Russia poses a direct threat to European security, but security comprises of, of different elements, and they are different in, in east, uh, south, uh, north, and west.
Фундаментальним є те, що Росія є прямою загрозою європейській безпеці, але безпека складається з різних елементів, і вони різняться на сході, півдні, півночі та заході. Але ми можемо вирішити ці проблеми, якщо діятимемо спільно.
Um, but we can tackle these issues if we act uh, together.
А от на Литву Р Ф може напасти з Білорусі, щоб захопити наземне сполучення з російським Калінінградом, тобто так званий Сувальський коридор. Під загрозою впевнені в Альянсі і Швеція, аби завадити там розгортанню сухопутних сил блоку. А поки ж Росія здійснює гібридні атаки на країни Є С. Причетність до однієї з останніх розслідує фінська поліція. Пошкодження електричного кабелю між Фінляндією та Естонією судном російського тіньового флоту. Росія мріє створити єдину буферну зону в Європі від арктичного регіону через Балтійське море до Середземного. Впевнені у НАТО. Утім, наразі усі її сили задіяні у війні проти України. Тим часом у Альянсі готуються. Нову стратегію стримування російського нападу планують ухвалити у червні на саміті НАТО у Гаазі. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.